Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні послухати віршики про Новий рік. Поспішає до нас царівна змія. Рік новий зустрічає планета Земля. У зеленім вбранні, посміхнувшись до всіх, принесла вона щастя, радість і сміх. Наче стрічечка в'ється, в таночку кружляє. В рідний край мир і спокій змія закликає. Хай же двадцять п'ятий рік буде щедрим для нас і здійсняться бажання у нічний диво час. Наша ялинка, наче з картинки, красою чарує, радість дарує. На ній є червоні грона калини, а ще волошки, мов небо синє. Ялинку прикрасимо маком із поля, ніколи не зникне українська воля. Барвінок, любисток і м'ята зелена, листочки дубочка, вербиці і клена, троянди пелюстки свої розпустили. Ромашечки білим голочки покрили, ялиночка гарна вбралася вмить, у вишиванці чарівна стоїть. Замітає ліс і поле, всюди біло срібне море, а в домівках новий рік, часу невгамовний вік, сяють вогники яскраві, кругом співи і забави, побажання линуть щирі, щоб жили в добрі ми й в мирі. Почне свій рік мудра змія, долатиме труднощі вправно вона, натхнення, енергію нам подарує, зеленим кольором усіх зачарує, нехай світла радість у дім завітає, а змійка бажання умить всі здійсняє. Ми на свято це чекали, гарні віршики вивчали, були чемні і слухняні, дуже милі та старанні. Сніг на дворі вже пішов, новий рік до нас прийшов і поклав нам під ялинку подаруночки в торбинку. Я ялинку прикрашаю, дуже свято вже чекаю, кульки срібні й золоті заблищали на гіллі. Вивчив віршика й пісень, готував їх цілий день. Новий рік, казковий час, подарунки він припас, покладе їх під ялинку, подивлюсь через хвилинку. Вогники яскраво сяють, нам про свято сповіщають. Час казковий знов настав, рік новий свій лік почав. Зірочки землю вкривають, в білі шати одягають, ліс і поле, і садок, дім, дорогу і дубок. Новий рік летить над світом із палким, щирим привітом. Буде щастя, буде мир, і ти у рік новий повір.
Новий рік казковий час, він припас чудес для нас, сяють вогники яскраво, і сніжиночки ласкаво прикрашають гілочки, срібні диво зірочки. Ми бажання загадаємо, миру вкрай наш попрохаємо, віримо, що чарівниця, мила змійка трудівниця, мрії наші всі здійснить, щастя крицею дзвенить. Новий рік казковий час, будь же добрим ти до нас. Усміхнеться сонце ненці Україні, буде все в порядку у кожній родині. Новий рік нам щастя, спокій принесе, всю біду та горе вітер рознесе. Заспіває серце радісних пісень, хай же буде мирним кожен ясний день. Заквітує знову любий рідний край, ти надію і віру тільки не втрачай. Усміхнеться сонце ненці Україні і розквітне знову квітка на калині.